Вправа тисяча двісті вісімдесят дев'ять. Зведи подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання три ем плюс два ем. Ну що ж, будемо зводити подібні доданки. Я думаю, що ви і усно можете сказати, що це буде п'ять ем. три частини плюс дві частини це буде п'ять частин. Ну, але можемо винести за дужки, можливо, вам так буде зрозуміліше. М виносимо за дужки, тоді в дужках у нас залишиться три додати два. Ну і це дорівнює m, що множиться. три додати два це буде п'ять. Ну і це дорівнює. Переносимо. п'ять, m помножити на п'ять, це буде п'ять ем. Є. Переходимо до другого завдання. дев'ять а мінус а. Ну що ж, запишемо тоді це як дев'ять а відняти один а. один помножити на а, це буде а. Ну, зрозуміло, що усно це буде вісім. Можемо винести а за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться дев'ять мінус один. Ну і це дорівнює а, що множиться. дев'ять мінус один це вісім. Ну і це дорівнює. Переносимо. А помножити на вісім, це буде вісім а. Переходимо до третього завдання. п'ять бе плюс b. п'ять частин плюс одна частина, шість частин. Записуємо або одразу, або записуємо так. Це можна записати як п'ять бе плюс один бе. І це дорівнює. Тепер b можна винести за дужки. То в дужках у нас залишиться п'ять плюс один. І це дорівнює. Переносимо. Це буде b, що множиться. п'ять плюс один це шість. Або це можна записати як шість бе. Переходимо до четвертого завдання. дев'ять ігрек плюс y мінус сім ігрек. Запишемо цей вираз у такому вигляді, як дев'ять ігрек. Додати не y запишемо, а один ігрек. один помножити на y це буде y. Відняти сім ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо і винесемо y за дужки. То у нас тоді залишиться в дужках дев'ять, додати один, відняти сім. І це дорівнює y, що множиться. дев'ять додати один це десять, відняти сім це три. І це дорівнює y, що множиться на три, це можна записати як три ігрек. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус два бе відняти сім бе. Винесемо b за дужки, то записуємо, що це буде b, а у дужках буде мінус два відняти сім.
І це дорівнює. Тут або одразу мінус два відняти сім це буде мінус дев'ять, або прийдеться розписувати. Давайте я перенесу. Отже, це буде b, а у дужках буде мінус два. Запишемо різницю як суму, додати мінус сім. І це дорівнює b, що множиться. Обидва доданки в нас від'ємні, сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо суму модулів два додати сім. Ну і це дорівнює b, що множиться. Мінус буде два додати сім це дев'ять. А b, що множиться на мінус дев'ять, це буде мінус дев'ять б. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання. два ігрек плюс два ігрек. Ну, це буде чотири ігрек. Я думаю, що це очевидно. Але давайте цей раз запишемо, щоб було зрозуміліше вам. Y, що множиться, якщо ми винесемо за дужки, на дужках буде два плюс два. Ну і це дорівнює y, що множиться, два плюс два це чотири. Ну і це можна записати як чотири ігрек. Переходимо до сьомого завдання. Мінус чотири додати а. Запишемо таким чином, як мінус чотири додати, а а запишемо як один помножити на а або один а. Тепер а виносимо за дужки, то тоді в дужках у нас залишиться мінус чотири додати один. Ну і це дорівнює. Переносимо. То це можна записати як а, що множиться. Так, тепер дивимося. У дужках модуль від'ємного числа більший, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів. чотири відняти один. Ну і це дорівнює а, що множиться, буде мінус чотири відняти один, це три. Є? А що множиться на мінус три, це буде мінус три а. Гаразд, переходимо до останнього восьмого завдання. сім ем мінус шість ем мінус m. Ну що ж, значення дорівнює нулю. Запишемо чому. Отже, записуємо як сім ем відняти шість ем і відняти m запишемо як один ем. один помножити на m, це буде m. І це дорівнює. M виносимо за дужки, то у дужках тоді у нас залишиться сім, відняти шість, відняти один. І це дорівнює m буде, що множиться. сім відняти шість – це одиниця, відняти одиницю – це нуль. А m помножити на нуль буде нуль. Ну що ж, ось таке завдання на зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.